Опалювальний сезон цього року може розпочатись вже наприкінці жовтня. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Аби пережити важку зиму, уряд буде економити на запасах вугілля та газу. Температурний мінімум в оселях українців буде знижений до шістнадцяти градусів. В середньому ж температура сягатиме вісімнадцяти. Уряд не виключає й аварійних ситуацій у разі повторних масованих обстрілів. Саме тому кожна родина має бути готова до ймовірних відключень світла, тепла та газу.
Бажано, аби в кожній родині був запас необхідних базових речей: теплий одяг, свічки, ліхтарики, батарейки. Це важливо підготувати на випадок, якщо внаслідок масованих ракетних обстрілів зникне світло чи тепло. Зараз готовність до опалювального сезону по країні більше ніж дев'яносто відсотків. Підготовлені також спеціальні пункти обігріву для населення, розроблено плани евакуації на випадок неможливості швидкого відновлення критичної інфраструктури.
Також уряд закликає українців зменшити споживання електроенергії у вечірній час, а саме з сімнадцятої до двадцять другої години. Це допоможе знизити критичне навантаження з електромереж. Рекомендовано мінімізувати використання потужних електроприладів та побутової техніки. Свідомо споживати енергію та вимикати зовнішню рекламу просять і підприємців. Такий підхід дозволить мінімально застосовувати графіки відключення світла.
Українська енергосистема функціонує в нормальному режимі. Ми не запитували аварійну допомогу в наших європейських сусідів. Дефіциту потужностей немає. Водночас ми всі маємо бути готові до тимчасових перебоїв з електроенергією. Це воєнна реальність. Там, де це необхідно для уникнення перенавантаження енергетики, вимикають світло за графіком.